Чигирине, чигирине, все на світі гине, і святає твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає. Розсипаються могили, високі могили, Твоя слава, і про тебе, старче, малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що ж ми билися з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили, що ж на ниві уродилось? Уродила руд. А я юродивий. На твоїх руїнах марно сльози трачу заснула Україна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло голодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв. Хвиля морем рознесла, нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, приспав єси степи ліси. І всю Україну спиш повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув, та думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати. Нервіть. Думи, не палійте. може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово, може, викою я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої ширі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату, кровату і налють живої, козацької тої крові чистої, святої. Може. Може. А меж тими. Меж ножами рута, і барвінок розівється, і слово забуте, моє слово тихосумне, Богобоязливе, боязливе. Згадається і дівоче, серце боязливе стрепенеться, як рибонька і мене згадає. Слово моє. Сльози мої раю, ти мій, раю, спи, чигирине, нехай гинуть у ворога діти, спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі і смеркає. І світає День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки ямов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються. Правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила. І воля Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нік. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі. Не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами, крадене добро, тоді оставсь би сиротою. Святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, Щоб ви не вертались, Щоб там і здихали, Де ви поросли, не плакали б діти. Мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, І сонце не гріло б, смердячого гною, На чистій, широкій, навольній землі, І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. От цуреться брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. у Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко дізнаються, небожата, чия на вас шкура та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я та німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. От так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: Ви моголи, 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 золотого тамерлана, онучата голі. Німець скаже: ви, слов'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в Слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї Дай збій. Колись будем і по-своєму благолить, як німець покаже. Та до того ж історію нашу нам розкаже, от тоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа. Учитель великий, а не те, що прості люди. А квалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народу, що ті римляне убогі, зна що не брути. У нас брути, та коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани, Ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, й лій топили. Може, чванити, що братство віру заступило, що синопом трапезундом галушки варило. Правда, правда, доїдались. А вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запоріжжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ви Польщу колись завалили? Правда ваша? Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам синам передали Свої кайтани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров Із зревер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі з современними огнями, повести за віком за нінцями недоріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати показуйте. За науку не турбуйтесь, буде матрина добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть. Те самі себе учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, І свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі, безконечнім веселого дому. Я ридаю, як загадаю, діла незабутні дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава. Слава України, От так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди. Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали, обнімійте ж, брати, мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерний тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас. Благаю? Світи тихий краю, милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних? Звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучись співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати. Та з матері в вполатану сорочку знімати, помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то. Якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Як умру, то поховайте. Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, Що блани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, Як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото й дій я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.